Наступний тиждень відзначиться такими подіями. У понеділок у молодіжному центрі «Штаб» о 16-й відзначать Всесвітній день волонтера. У той же час військово-патріотичний клуб «Ратоборець» почне святкування Дня Збройних сил України. У вівторок о 16-й у актовій залі мерії розпочне своє засідання громадська рада. У середу з 9 до 13 там же у мерії особистий прийом громадян проведе секретар міської ради Борис Дармостук. А о 15-й в історичному музеї почнеться засідання творчої вітальні «Суцвіття» на тему «Що в імені твоїм?». У четвер з 9-ї віце-мер Максим Піскор прийматиме громадян в управлінні містобудування та архітектури. У п'ятницю о 2-й у спортшколі почнеться турнір з мініфутболу серед школярів. О третій у мерії в актовій залі почнуть святкувати День місцевого самоврядування. А о четвертій у молодіжному центрі «Штаб» почнеться показ документального фільму про права людини. У суботу у шаховому клубі з 10-ї особиста першість Борисполя з шахів серед ветеранів. А о другій в інтернет-клубі на Радгоспні турнір з комп'ютерного футболу.